Бавовна прогриміла на Росії. Про це говоримо далі. Цієї ночі гучно було одразу в кількох регіонах – на Білгородщині, на Брянщині, в Нижньогородській області. Безпілотники завдали ударів по військових і промислових об'єктах. Так, в Білгороді після обстрілу стався блекаут. Місцеві мешканці повідомляють про вибухи і займання на підстанції «Луч». Губернатор області визнав, що через обстріли пошкоджена енергетична інфраструктура в 7 муніципалітетах. Без електрики залишилися майже 40 тисяч росіян. У Брянській області під атаку потрапила ТЕЦ у місті Клинці. Після вибухів там спалахнула масштабна пожежа. Попередньо уражені розподільні потужності, які живлять регіон електрикою. У прилеглих районах перебої з електропостачанням та опаленням. Ще одна бавовна пролунала у Нижньогородській області. У Дзержинську зайнявся завод імені Свердлова. Це один із ключових російських виробників вибухівки. Місцеві повідомляють, що після атаки дронів спалахнула потужна пожежа. Підприємство давно у санкційних списках України, Європейського Союзу, Великої Британії та Сполучених Штатів. Як росіяни сьогодні реагували на все, що відбувалося вночі, давайте подивимось.
Весь город мигнул.
І з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну що, давайте аналізувати, що відбувалося вчора на території Російської Федерації. Я бачила повідомлення в соцмережах, принаймні багато українців раділи блекаутам, які сталися у росіян, але по факту, пане Олександре, це розгортається така, як, знаєте, ще тилова війна. Ми зараз більше говоримо вже не про бойові дії на передовій, на фронті, а от саме в тилах. Як ви оцінюєте масштаби ударів, які відбувалися вчора, і чи матиме це все далі продовження?
Ну, ви знаєте, що Верховний головнокомандувач, президент України говорив про те, що будуть дії, і я думаю, що фразу, яка була сказана ним про те, що якщо буде блекаут в Києві, то буде блекаут і в Москві, можна, в принципі, виходячи із того, що заявив і начальник Генерального штабу Збройних сил України, про те, що ми будемо відповідати, і в нас є відповідні для цього засоби. Можна сприймати таким чином, що якщо, наприклад, буде блекаут в Чернігові, то можливо і в Бєлгороді, можливо і в Курську, а можливо і в інших регіонах. Якщо буде в Львові, то відповідно там в Воронежі і так далі. Тобто за кожен населений пункт. Але при цьому, звичайно, що треба розуміти, що, звичайно, зараз наша тактика відрізняється від того, що було, наприклад, наприкінці 2022 року, 2023-му, коли ми фактично просто захищалися, то за обмежених ще тоді засобів ППО не могли так прикривати об'єкти, навіть як ми можемо зараз, хоча і зараз недостатньо. Але крім того, що ми реагували, зараз, тобто крім оборони як такої, зараз мова йде фактично про активну оборону, коли ми можемо ще й завдавати ударів у відповідь по російських об'єктах. В цьому, звичайно, ми здійснили прогрес, і це теж додатковий фактор стримування. Як він буде працювати і чи спрацює він в повній мірі проти Кремля, подивимося. Тут важко робити якісь прогнози. Треба розуміти, що для того, щоб, скажімо, створити серйозні проблеми в енергетиці Росії, потрібна велика кількість систем озброєнь і, ну, звичайно, цілей є багато. І, скажімо, для того, щоб досягти повного колапсу або наблизити систему російської енергетики до колапсу, звичайно, що потрібно докласти серйозних зусиль. Чи буде ворог, в свою чергу, завдавати ударів по наших об'єктах? Зрозуміло, що буде намагатися і надалі. Тут теж, в принципі, очевидні речі скажу. Ми будемо відбиватися, в тому числі і контратакувати, ну а далі вже дивитися відповідно на результати таких дій.
Пане Олександре, мабуть, ви теж бачили, росіяни вчора писали про те, що, ну, коли вони згадували підстанцію Луч, то говорили про те, що це був ракетний удар.
Ну, в тому числі ви знаєте, що українські сили завдають удари різними засобами, в тому числі і ракети «Нептун», як було минулого тижня, коли військово-морські сили повідомляли про удари по російському заводу, який входить в сектор військово-промислового комплексу безпосередньо Брянську, «Електрон» і так далі. Різні засоби використовуються, звичайно.
Давайте ще пояснимо такий момент от удару саме по підстанції. Багато, знову ж таки, повідомлень було про те, що росіяни залишилися без світла, ми це все показували, як вони відреагували. Але все ж таки давайте пояснимо глядачам. Коли уражається підстанція, коли стається блекаут, це ж історія не лише про цивільних, так? Це ж історія ще про війська, про армію Російської Федерації, яка знаходиться там ближче до фронту. Як ці удари надалі, якщо вони будуть продовжуватися, будуть впливати, не знаю, на постачання, на логістику, взагалі на комфорт, так, для російської армії?
Ну, я можу сказати, що, безумовно, ці удари і удари, які завдаються по тилах противника, вони мають серйозне значення в тому сенсі, що це ослаблює ворога і обмежує його щодо певних дій в оперативного характеру і тактичного характеру. Звичайно, це приносить свої результати і потім в тому числі відображається і на фронті. Тобто це можна помітити. Звичайно, що є об'єкти на території Росії військові, яким теж дістається внаслідок того, що обмежується електропостачання, виникають проблеми. Тому, безумовно, що це має вплив. Чи має це вплив критичний, про такий, який можна сказати, що це зупиняє в повному обсязі дії російських військ?
Угу.
Ні, теж не можна сказати, тому що, ну, розумієте, треба теж усвідомлювати, що вони теж можуть придбати генератор. Тобто це ж не питання того, що все і колапс настав. Ні, вони переорієнтовуються, вони готуються до можливих заходів, вони теж можуть забезпечити себе генераторами, можуть вирішувати певні питання по зв'язку, по альтернативних засобах енергоживлення і так далі. Але в загальному так, я можу сказати, що є випадки, вони були навіть минулого року ще, коли вдалося відімкнути від електропостачання цілий штаб 8-ї армії в Ростовській області, і такі факти фіксувалися. На певний період часу це спрацювало, поки вони не перейшли там на резервні альтернативні джерела споживання.
На вашу думку, удари по Москві, як ми любимо говорити, чи удари по тилових містах? Що може бути більш ефективним, зважаючи на наш ресурс? Це, як знаєте, удари по чомусь там вглиб Російської Федерації, удари по Кримському мосту, що є символічною історією.
Я думаю, що у нас вже є обрана стратегія. Вона полягає в тому, щоб зменшувати обсяги Росії в виробництві нафти, нафтопродуктів. Вона працює, вона дає результати. У Росії виникають дефіцити з бензином, Росія обмежує експорт нафтопродуктів. Плюс у нас є удари по військових об'єктах, це об'єктах військово-промислового комплексу для того, щоб обмежувати виробництво зброї, боєприпасів і таким чином фактично руйнувати ланцюги ось цього ВПК, яке є, тому що в військово-промисловому комплексі все працює ось за цими ланцюжками. Коли ти щось порушуєш, то, звичайно, далі важко про щось говорити, що буде належним чином далі вироблятися. І мені видається, що від цієї стратегії не варто відступати, вона працює, вона себе показує, вона приносить результати. А відтак, ну, в принципі, думаю, що ця робота і буде тривати. Вона, звичайно, може змінюватися, виходячи із того, тому що теж постійно проводиться розвідка, спостереження, моніторинг і встановлення російських об'єктів, особливо розташування систем ППО, як ворог передислоковує свої системи, де з'являються прогалини, де є так званий вакуум, який не заповнений, не насичений засобами зенітно-ракетних комплексів ворога безпосередньо. Ну і таким чином, скажімо, фактично і відбувається бойова робота. Тому я думаю, що Москва зрозуміло, і в принципі ми бачили, у нас, скажімо, був приклад, коли вдалося пройти ешелонована систему ППО не так давно під час удару безпосередньо по Москві. До цього теж були спроби, але вони були менш вдалими, тому що ворогові вдавалося збивати на підльотах. Зараз ми маємо більш такий позитивний приклад, тому, звичайно, що я вам скажу, що в Підмосков'ї і на території Москви є велика кількість військових об'єктів. Один комплекс Жуковський тільки чого вартий, де багато чого розташовано інноваційно-технологічно, над чим Росія працює.
Він, вочевидь, захищений, цей Жуковський.
Тому я думаю, що, ну, скажімо, Москва на сьогоднішній день є, мабуть, найприкритішим регіоном. Москва, московський регіон із тих, які є. І, звичайно, що є прикритий, є захищений, але, як ми бачимо, це теж не завжди є панацеєю. Тобто системна робота, вона триває. Вона триває в тому, що от буквально за вихідні у нас є результати від сил спеціальних операцій Збройних сил, коли вражені були радари і системи спостереження ППО на території Росії. Це ж теж комплексна робота, спрямована на те, щоб обмежувати потенціал ворога до збиття цілей, які летять з повітря наших. І вона буде продовжуватися, звичайно.
Угу. Зараз на ваших екранах давайте ще раз нашим глядачам скажу, це блекаут, це так було в Бєлгороді, власне, учора, після того, що там сталося. Бачите, було світло, немає світла. Я думаю, що зараз, до речі, варто передивитися. Мабуть, вони традиційно написали, що вони вже все там полагодили, щоб місцеві не хвилювалися. Але ситуація вчора, картинка була така. І ще одна картинка, давайте покажемо Крим. Ми згадували з вами. Вибухи пролунали в тимчасово окупованому Криму. За попередніми даними, атакували дрони. Зайнялася, так, це вже Крим, зайнялася нафтобаза в Феодосії. За повідомленням місцевих, це був нафтотермінал, і він найбільший на території всього тимчасово окупованого півострова. Заграву видно за десятки кілометрів. Попередньо також є приліт по військовій частині ворога між Євпаторією і селом Затишне. Пошкоджений радар. Крім цього, гучно було в Сімферопольському районі, в Андріївці та біля аеродрому Кача. Аеродром Кача – це, до речі, це ж звідти вони починають знову запускати шахеди. Це як нова точка, я не помиляюсь?
Ну, я вам скажу, що по ньому вже прилітало напередодні, це вже не перший раз. І я думаю, що будуть ще завдаватись удари. Ну, за певною інформацією, саме так. З цієї точки в окупованому Криму ворог теж почав запускати дрони. І, звичайно, що тепер ця ціль, вона, скажімо, є однією з пріоритетних і в полі зору наших сил для того, щоб обмежити спроможності противника там. Звичайно, можу сказати, що що стосується демілітаризації Криму, робота доволі таки успішна, ефективна і вона комплексна. Тобто постійні удари по військових об'єктах, іноді не один раз, для того, щоб завдати максимальних втрат і обмежити спроможності ворога, зокрема і там. Більше того, в тому числі ведеться і робота по пошуку установок «Іскандер». За минулі вихідні у нас теж наприкінці тижня була знищена заряджальна машина до системи «Іскандер» із розрахунку якраз зенітно-ракетного комплексу «Іскандер» ворога, які використовувалися для запуску балістичних ракет по території України. До цього були випадки знищення комплексів «Іскандер». Тобто це ще одна із цілей – завдавати ударів по місцях розташування, базування якраз «Іскандерів» і пускових майданчиках, виявлення їх. І це складніше, тому що в цей час ворог доволі таки серйозно насичує ці ділянки території засобами радіоелектронної боротьби і, скажімо, виявити їх іноді є важко через те, що все заглушено фактично всюди, і вони переміщуються доволі таки швидко, намагаються принаймні, наскільки це дозволяє мобільність цих установок, але робота теж проводиться. І в Криму це теж не виключення.
Пане Олександре, давайте трошки поговоримо про те, як нам захищатися від цього всього після ударів по Львівщині. Трагічні наслідки, всі ми бачили, чули, що там відбулося. Стало складніше зараз протидіяти російським балістичним ракетам і дуже неспокійна ситуація зараз на Чернігівщині. Кажуть, що на Сумщині трошки порівнялося з цими дронами, так, а на Чернігівщині все складно. Бачу дуже багато повідомлень, порад, що там треба робити. Росіяни вже там повибивали енергетику серйозно, ці всі розподільчі вузли і так далі. Зрозуміло, що це все не можна відновити за один день, але вони продовжують це робити, продовжують бити. Чи бачите ви станом на зараз якісь рішення, зокрема по Чернігівщині, як закрити і захистити регіон?
Насправді складнощі є, тому що треба розуміти специфіку, яким чином ворог застосовує дрони. Ця тактика змінюється доволі таки часто, виходячи в тому числі, що й вони вивчають, як ми протидіємо дронам. Росіяни намагаються виявляти наші системи ППО, вивчати плюси і мінуси застосування тих чи інших видів, якими ми протидіємо якраз дронам. Про ракети тут взагалі я не кажу, тому що якщо це балістика, то вона летить на Чернігівщину доволі таки швидко, і потрібно більше систем ППО, потрібно більше патріотів, якщо ми говоримо про балістику, щоб це перекрити. Що стосується інших цілей, засоби, які є, тобто мобільні вогневі групи, які обмежені тим, що якщо дрони летять на великій висоті, вони не встигають їх збивати, просто не дістають з того озброєння, яке є. Насичення дронами-перехоплювачами і навчання особового складу, відповідно роботі на них, воно триває і буде тривати. Але тут треба розуміти, що для того, щоб захищати саме прифронтові території, потрібно значно більше елементів протиповітряної оборони задіювати там. Це можливо, звичайно, але тут теж є певні свої складнощі. Можу вам сказати, що з досвіду, як це організовувалося на Сумщині, то ворог працює постійно, ворог веде полювання і на наші мобільні вогневі групи, і на розташування підрозділів, які задіяні в протиповітряній обороні. Вони активно застосовують ланцети, вони активно використовують інші типи, особливо якщо це поблизу до державного кордону і є можливість там запускати дрони, то намагаються, ну скажімо, робити все для того, щоб наші системи там обмежено мали можливість працювати. Але, в принципі, я сподіваюся, що зараз відбудуться певні кроки, що стосуються Чернігівщини, для того, щоб наситити тими засобами, якими ми можемо ефективніше збивати, наприклад, ПЗРК, переносні зенітно-ракетні комплекси, дрони-перехоплювачі, ну і армійська авіація, там, де вона може працювати, там, де їх не дістануть російські С-400.
На вашу думку, чи загрожує блекаут Києву та області?
Ну, розумієте, ризики завжди є. Це ж, тобто, ми ж повинні розуміти, що війна триває, ворог може продовжувати удари по об'єктах енергетики, ми будемо відповідати. Ми в такій стадії війни на виснаження, особливо зараз у нас період ескалації чергової, так, і звичайно, що він може тривати протягом від кількох тижнів до кількох місяців.
Угу.
Тому, скажімо, можливі різні сценарії, але я маю сказати, що, по-перше, у нас є досвід. Уже, в принципі, за енергетику буду менше говорити, тут все ж таки нехай фахівці, але, скажімо, налагодження, в тому числі і електропостачання, і протидії таким атакам, наскільки ми можемо. Те, що сили оборони будуть робити все для того, щоб цього блекауту не сталося, в мене немає сумнівів. А там уже, звичайно, буде залежати від ситуації, від того, скільки цілей повітряного нападу ворог буде застосовувати, Ну а підрозділи Сил оборони будуть робити все, щоб ці атаки були якомога менш успішними для агресора.
Видання The Economist пише нам про те, що Україна почала використовувати нові крилаті ракети «Фламінго». Вони летять всього в 50 метрах над землею. Дальність польоту їхня 3000 кілометрів. Величезна ударна сила завдяки боєголовці, там більше ніж 1100 кілограмів. Зараз на день випускається 2-3 ракети, але вже до кінця місяця, пише Economist, це число збільшиться до 7. Вартує така ракета 500 тисяч доларів. Для порівняння, томагавк американський коштує вчетверо дорожче і має меншу дальність польоту. Якщо це правда, якщо це так, якщо ми йдемо на нарощення цих ракет, чи цей фактор впливає зараз якось на динаміку війни, на наміри Путіна або продовжувати, або трошечки зменшувати обороти, так, по війні, чи ні, на вашу думку?
Це, звичайно, нас посилює, тому що ми отримуємо додатковий засіб враження, який нам потрібен. Він є доволі таки потужним, виходячи із бойової частини, і, звичайно, це є підсилення. З точки зору, скажімо, ударів безпосередньо, ну, треба розуміти, що ворога можна ослабити, і ми будемо це робити, безумовно, переносячи війну на територію ворога. У нас не так багато опцій того, що ми можемо зробити, а ось ця вона є дуже хороша, позитивна, і ми маємо її реалізовувати, завдаючи ударів безпосередньо по території Росії. Але треба розуміти, що об'єктів на території ворога є велика кількість, чисельність, іноді по них потрібно, скажімо, відпрацьовувати по кілька разів для того, щоб дійсно спричинити руйнування, масштабні втрати. Ну і, звичайно, що крім того всього, потрібно підтримувати інтенсивність вогню на доволі таки високому рівні. Тобто це один із елементів, який, безумовно, буде ослаблювати ворога на фронті. Чи стане він вирішальним, ну, скажімо, для того, щоб Путін почав, що називається, давати задню? Я думаю, що подивимося до кінця року, в грудні, скажімо, 31 грудня, подивимося за умови інтенсивності ударів, наскільки це вплине чи не вплине на позицію. Тому що, ну, місяці 2-3 треба доволі таки інтенсивних ударів продовжувати бойову роботу для того, щоб побачити попередні висновки і зробити відповідні висновки.
Угу. Ну і ще невідомо, як росіяни адаптуються, так, до фламінго, як вони будуть їх збивати і як намагатися принаймні це робити. Будемо стежити. Будемо стежити, але сподіваюся, що найближчим часом ми їх побачимо. Можливо, вже це сьогодні 6-7, завтра день народження у Путіна. Подивимося, як воно буде. Я вам дуже дякую за аналітику вашу, пане Олександре. Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України.